Неймовірно багато. Алло, був дуже жорсткий голос. Я... Всім привіт! Сьогодні я піду на манікюр до однієї майстерші. Це нова майстерша, якої в мене не було на відео. Я дуже сильно сподіваюся, що вона мені не пошкодить кутікулу, як у минулому відео зробила попередня майстерша.
Я
Ось, тому що в мене після тієї майстерші один ніготь відпав. Ось її прайс-лист. Ось дизайн, який я хочу. Я хочу однотонні червоні нігті, але в мене дилема зробити дизайн кошаче око або відтінок Scarlet, мій найулюбленіший відтінок червоного.
улюблений процедури.
Ось як вони виглядають в мене. Все. Ой. Так. Тому я не знаю. Подивимось на її палітру сьогодні. Якраз таки я хочу оцінити її палітру кольорів, тому що для мене це дуже важливо, особливо для моїх червоних фетишей у манікюрі.
Також ось почався мій шлях туди. Якщо що, вона приймає на дому, не в салоні, тому вона зустріла мене у домашній атмосфері. Робоча зона неймовірно охайна, палітра кольорів достатньо різноманітна, особливо у червоні кольори. Я достатньо довгий час обирала колір червоного та знайшла його. Ось така форма виходить, все достатньо охайно.
Кутикулу
Поки що не пошкодила. Великою перевагою є те, що вона запропоновує чай, цукерочки, та ще вона вмикає якісь передачі, які ти побажаєш переглянути.
В самом конце я еще раз все поняла, все.
Угу.
Виконувалось все охайно, чисто. Як вона казала, до кожного клієнта вона має індивідуальний підхід по виконанню гігієнічного манікюру. Настав процес нанесення бази. Мені вже нанесено одну ручку. Тепер наносять на іншу. Перегляд того, як мої нігті будуть гармоніювати з цим кольором. Мені все сподобалось.
Вообще полная. Девочки, я так стараюсь. Если только кто знал. Душу вкладаю. Свет выключить, тогда будет свет вообще красивый. Этот цвет, он, поняла, ну, для меня, поняла, свет, чтоб я видела.
Зробили мені ось такі нігті, вони дуже гарні. Вони мають перелив, я вдома покажу результати більш подробно. Спочатку я прийшла на п'ятнадцять хвилин раніше. Я записувалася на десяту годину. Я коли їй подзвонила, вона така: алло, нігті? Так, я пам'ятаю. Був дуже <laughs> жорсткий голос. Я спочатку подумала, що мені буде некомфортно.
Ось. Вона така, я тільки проснулася. Ось, ну це так. Трішечки було странненько, тому що, тому що клієнт може прийти на десять хвилин раніше, і це я вважаю нормою. Ось, я ж не за півгодини прийшла раніше. Ну, буває в мене таке. Ну, краще раніше прийти, ніж запізнитися. І я вирішила сім хвилин почекати на вулиці, потім зайти. Я завжди так роблю. Ось. У цьому випадку я теж приходила за двадцять хвилин, я десять хвилин стояла, думаю, ну, зараз у без десяти десять їй подзвоню. Тому що я завжди забуваю, де вона знаходиться, там під'їзди плюс-мінус однакові. Але потім все вже стало добре. Відношення одразу змінилося. Став в неї голос такий, як завжди, був м'який. Я до неї раніше ходила, це моя найперша майстерша з нарощування нігтів. Ось, тому я вирішила до неї знов зайти на Новий рік. Якось так. Відношення було достатньо гарне, мені все сподобалось. Ось, а, також вона зазвичай пропонує каву, чай, цукерочки. Це в її стилі.
Демонстрація руки правої та лівої. Подруга теж зацінила ці нігті, бо вони реально охайно зроблені.
Настав час критерію оцінювання моїх нігтів. Перше, гостинність. Вона була на середньому рівні, тому ставлю шість балів, тому що з дзвінком «Алло, так, нігті на десять». Ну, це не дуже привітно було спочатку, тому такий був вайб. Трішечки починалося негативненько, але все якось устаканилося після того, як я прийшла туди. Далі, співпадіння з референсом сто відсотків.
Якщо що, я знаю те, що однотонні нігті робити в рази легше, ніж дизайном, але є такі майстри, які однотонні не можуть нормально зробити.
Все гарно, все дуже охайно, кроволиття ніякого не було. Це велика перевага, чесно кажучи. Також мій новий критерій оцінювання – це різноманітність кольорів самої палітри. Це сто із десяти, тому що там кольорів було дуже неймовірно багато. Ну, вона займається цим три роки, тому, звісно ж, в неї буде достатньо велика палітра. Тому загалом цю майстершу я рекомендую. Вона файна, весела дівчина. Ось, але, але що я хочу сказати, те, що до неї достатньо важко записатися, тому що у неї постійно забиті вікна. Ось, я, я з такою важкістю записалася на грудень місяць, тому що він, він в неї за, завжди забитий. Я реально, коли до неї записувалась, у неї постійно вікна забиті. І ми постійно согласовували час, коли мені прийти до неї, тому що У вихідних вона фактично не працює, тільки в виключних ситуаціях, наприклад, у грудні місяці або у березні. Але це дрібниці. Ось. Сподіваюсь, що тобі сподобалось це відео. Став вподобайку, підписуйся на мій канал. Гарного настрою. Па-па!